Андрій. Ми сьогодні будемо відкривати ящики з шіклете біщиклете. У мене їх чотири зразу. Давай відкриємо. Перший. Давай. Я всі так. Так, ні. Другу. Тепер. Ще. Ні. Далі у нас м, другий. Шиклета, бішиклета. Якщо не випаде в мене шиклете, бішиклете, тоді я я я піду їсти обід. Це так? Це є. Якщо мені не випаде шиклете, бішиклете, тоді я йду в обід. Йду, я йду обід.